Привіт, друзі. Закупочки. Піну професійну. Таку купила 65 літню. Професійна монтажна піна. Там нам не хватило дві штучки. І такі я докупила. Професійна піна на пістолет. Тут пістолет вставляється. Спеціально. Є така без пістолета, такими цими. Ну, вона невдобна без пістолета. А це така на пістолет. Намотується. Таку піну купила. І ох, яблук набрала. Цілу торбину набрала яблук. Як їх так, о, ще й з листочком ось яблучко. Тільки наче з-під дерева. Ще й листочок жовтенький. Пахнуть, це чемпіон. А це жовті голден. Сьогодні взяла два види. Чемпіон. Такі чималі. Пахнуть. Сюди. Це такий чемпіон ось. А це голден. Як їх так розмістити? Помию в вазочки. Такий буде на перекус. На перекус таке буде яблучко. Всі падають. Такі яблучка. І тут взяла. Давно вже таке не брали. Пельмені. Зайшла в кулінарію. Пельмені. Думаю, візьму пельмені, зваримо на обід. Курячі. Там у нас така кулінарія є. Пахнуть. Хотіла кілограм взяти.
Нема. І так люди розбирають. Вареники там є з начинкою разною, з капустою, з картошкою, з м'ясом. І йдуть, беруть і беруть, беруть і беруть. І це тільки мені досталося пів кіла. Я вже в кінці дня пішла. Пельмені курині 0 кілограм. Магазин «М'ясник». Ну, кулінарія. Такі пельменчики. Кіло мені не досталося, пів кіло тільки досталося. Цибульки взяла. Така якась була неважна цибулька завжди, а це така гарна. Я візьму, думаю, на салат. Така гарна цибулька, така якась чистенька. Така цибулька. Ріпчаста. Ріпчаста цибулька. Така непогана. Цибульки. Цибульки трошки взяла. І моркви. Моркви взяла. Така непогана морква, така коротенька, сочна. Буду моркву по-корейськи робити. Моркву по-корейськи роблю сама. І глянула, смс-ка прийшла. По посилочку зайшла. Посилочка така невеличка. Получила посилочку. Така посилочка прийшла. І це всі закупочки. Будемо пельмені, моркви по-корейськи, якщо вспію зробити зараз. Вона недовго. Я раз-раз туди уксуску, сахарку, трошки солі. І будемо з пельменями, цибульки піджарю. І такий у нас буде обід. Па-па. До нових зустрічей.